У місті дефіцит клозетів. На гарячу лінію новин поскаржилися львів'яни. Мовляв, на вулиці Ангеловича туалет не працює, і тепер люди змушені ходити до вітру в кущі. І хоча ще до єврочемпіонату влада міста запевняла, хвилюватися не варто, туалети будуть на кожному кроці. Однак євро минуло, а проблема з вбиральнями у Львові так і залишилася.
Порослі смітті та павутинні. Туалет на вулиці Ангеловича залишає бажати кращого. Поряд площа Бандери, тут щодня гуляють як дорослі, так і діти. А от справити нужду їм ніде. Пан Роман каже, громадська вбиральня не працює вже кілька років.
То як мінімум три роки.
Не працює.
Не працює. Він і скоріше не працював, просто тут ще було відкрито, туди кидали сміття, носили, а тепер просто кидають зверху і все.
Львів'яни обурені браком громадських вбиралень у місті, нарікають як на ціни, так і на сервіс.
Смердить, брудно, дорого.
Є ремонт, немає ремонту, смердить чи немає мила – неважливо. Якщо припекло, плати гривню п'ятдесят і роби свою справу. Відвести душу можна хіба вдома. Останні досягнення науки, техніки і дизайну не обійшли увагою вбиралень. Аби грошей вистачило. Кому ж не сила терпіти й неохота витрачатись, обирають під'їзди будинків.
Ну, а що робити? Природа кличе.
Чиновники переконують, винні у всьому орендарі. На менш як мільйон львів'ян лише десять громадських вбиралень. І то тільки п'ять працює. На запитання новин, чому не функціонує клозет на Ангеловича, відповідь чітка – власність приватної особи.
У дві тисячі десятому році був укладений договір купівлі-продажу між управлінням комунальної власності Львівської міської ради та юридичною особою, товариством з обмеженою відповідальністю. Відповідно, на виконання укладеного договору товариство з обмеженою відповідальністю оплатило, набуло права власності, відповідно до чого вказаний туалет перебуває у приватній власності.
У справжній клозетний квест для львів'ян може перетворитись і прогулянка парком, адже на місця усамітнення тут перетворюються усі кущі і дерева. Марія Цица, Соломія Турій, Андрій Сладков. Новини.